Безліч спортивних змагань, дитячих конкурсів, свят і молодіжних проєктів не обходяться без підтримки благодійного фонду «Заради майбутнього». І про це говорять їх безпосередні організатори. Залишитися без підтримки, коли сьогодні її може надати далеко не кожен, ніхто не хоче. От і у центрі дитячої та юнацької творчості сподіваються, що фонд буде працювати з ними ще довго.
Благодійний фонд Олексія Кунченка «Заради майбутнього» крокує з нами ці 5 років, і ми дуже вдячні за те, що це вже не наші партнери, це наші друзі, які відкликаються на кожен наш запит.
Так, одним із результатів такої дружби стала інтелектуальна гра «Що, де, коли». Вона настільки сподобалася юним знавцям, що з'явилася ідея зробити гру регіональною. Високий рівень організації це дозволяє. Раді підтримці фонду і у Сєвєродонецькій міській дитячій організації «Дивосвіт». Її робота наче і непомітна на перший погляд, але це для тих, хто не живе турботами дітей і не піклується про їхнє змістовне дозвілля.
Благодаря этому тесному сотрудничеству и пониманию, что дети, их активность очень важна для будущего нашего города, у нас получается очень много замечательных мероприятий. Праздники, которые дети помнят всю жизнь, возможны, когда создаются определенные условия. И благодаря поддержке фонда мы эти условия успешно создаем.
Вже давно розраховують на допомогу фонду у Центрі туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Його вихованці на змагання навіть футболки вдягають з логотипом «Заради майбутнього», тим самим завдячуючи за підтримку. За 5 років спільно провели чимало заходів.
Это и наши ежегодные туристические слеты «Працівників освіти», которые проходят на берегу озера Чистое 27 сентября, посвященные Всемирному дню туризма. Это и наш традиционный конкурс туристической песни, который мы проводим большим гала-концертом в городском дворце культуры. Это и наши соревнования, такие как «Школа безопасности», «Юный рятівник», «Джура». Вот в этом году они тоже были нашими помощниками.
Секція водного туризму взагалі отримала розкішний подарунок свого часу – новісінький катамаран, який вже встиг побачити річки Західної України і не тільки.
Они были нашими спонсорами, меценатами, когда мы отправляли свою команду на чемпионат, всеукраинский чемпионат по технике водного туризма, который проходил в Закарпатье. И наша команда там не просто принимала участие, наша команда стала одним из переможцев на этапе, когда они сплавлялись как раз на вот этом катамаране Северодонецка. Они спонсировали поездку детей, то есть оплатили дорогу, потому что это довольно-таки дорого было.
Шукали розуміння та підтримки своїх креативних ідей та проєктів у фонді активісти Сєвєродонецької молодіжної ради.
Фонд всегда отзывался, всегда поддерживал наши молодежные проекты. Это и социальные направления, «Время доброты», «Капля надежды», это ко дню Международный день донора. Также очень хороший проект был «Праздники двора». На самом деле Молодежи, молодежному движению, молодежным организациям помощь таких благотворительных организаций, благотворительных фондов очень важна для поддержания как бы позитивного настроя, настроя на изменения, настроя на реализацию проектов. Да, это очень важно, что существуют такие фонды, и очень важно, чтобы они выполняли свою функцию и поддерживали тех людей, те организации, которые к ним обращаются.
Спорт, діти, молодь, культура – кожен із цих напрямків діяльності фонду «Заради майбутнього» тягне на окремий сюжет. Багато чого лишилося за кадром, бо не завжди про благодійність треба говорити на кожному кроці, каже засновник фонду Олексій Кунченко.
Поддержка молодежи, поддержка подрастающего молодого поколения и особенно талантливых детей, и особенно с малообеспеченных семей, вот, студентов, это тоже была и есть частью работы фонда. Мы участвуем и поддерживаем.
Всі без винятку герої сюжетів сподіваються, що фонд працюватиме й надалі, що він підтримає ще не один фестиваль дитячої поезії «Джерельце», не одну гру «Що де коли», що буде допомагати збирати дітей до школи, приносити подарунки до свят і радіти кожній перемозі творчо обдарованих дітей чи юних спортсменів.